Всім привіт! Це LNTU-TV, наш новий проект. І саме тут ми розкажемо вам про самі цікаві події життя нашого університету. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі і не забувайте ставити вподобайки. Розкажи, будь ласка, про свій перший день студента.
Це було добре. Ми напилися, як свині.
Перший день він розпочався на четвертому поверсі корпусу Червоного на вулиці Володимирській Київського національного університету імені Тараса Шевченка, тоді Державного університету. Ну ось, де ми знайомилися, студенти спеціальності філософія, коли ми вступили на цей факультет.
Привіт! Перший свій день студента я святкувала зі своїми друзями і одногрупниками у невеличкій піцерії у місті Луцьку.
Перший день студента, я пам'ятаю, це було трошки давно, але я був до такої степені щасливий, це якраз сонячна погода була. Я відслужив два роки в армії, прийшов. Ну, я на десятому небі бувший студент, а тим більше технічного вуза. Стільки нас було багато, це запам'яталось по сьогоднішній день. Чому із, чому із тих пір я пам'ятаю, що від сесії до сесії живуть студенти весело, а сесія всього два рази в рік. І взагалі, якщо сказати, студентські роки – це саме унікальне, саме прекрасне роки.
Ви знаєте, це був переляк, бо це після восьмого класу, якась настороженість, це на перший погляд, але коли ми вечором зібрались, хоча це були чисто чоловіча, так би мовити, компанія, бо це, ну, хлопчачий колектив був, ну і, так би мовити, після школи, де знав весь свій колектив, це було нове зовсім середовище, хтось навіть вже в когось вуса проростали, хтось, значить, з різних регіонів, це Закарпаття, Вінниччина була, у нас Волинь, Рівенщина і таке інше. І зрозуміло, що певний був таке, якийсь певний шоковий стан, зовсім нові люди. Но ми змогли в перший ж вечір, перший день просто знайти якісь спільні позиції, інтереси, розказати там про себе, про своє. І ми, так би мовити, дружньо, гарно провели цей вечір. Ну і він достатньо запам'ятався фактично на все життя.
Мій перший день студента, ну, я вчився в цьому вузі і, мабуть, як і всі, його святкував. Але в ті часи, те, що пригадується, у нас були досить потужні команди ка ве ен. І я в свій час теж приймав в ній участь. Тому в мене День студента був поєднаний, ну, із святкуванням, і разом з тим ми Приймали участь в команді ка ве ен, виступали на сцені для інших студентів.
Свій перший день студента я відсвяткував у сімдесят шостому році два рази. От. Перший раз сімнадцятого жовтня, а другий раз сімнадцятого листопада. Виявилась путаниця, тоді не так було це, це свято розтиражовано серед студентів. От. І ми, можна вважати, що сімнадцятого жовтня у нас було тренування успішне, а потім сімнадцятого листопада дубль.
Перший день студента. Цікаво. З одногрупниками. На дискотеці нічній. Перша нічна дискотека в Луцьку.
Розкажи, будь ласка, як ти плануєш відсвяткувати День студента?
Я е, планую залишатися вдома і працювати. Отак.
Свій перший день студента я хочу відсвяткувати зі своїми друзями е, в гуртожитку, надіюсь, або, не знаю, якомусь місці хорошому.
Ну, по-перше, я хотів би провести його разом зі своїм, своєю групою, відсвяткувати, можливо, в якомусь клубі. Ну, для початку можна було з'їздити на якийсь пікнік.
Весело, ярко, з друзями, десь піти в якийсь той самий клуб, ну, ясно, там, дозу взяти. <laughs> І провести весело час.
День студента я планую відсвяткувати так, щоб на наступний день рано встати.
Встати куди? <laughs> На пари?
На пари.
Скажи якісь веселі історії, які траплялись з тобою за час студентства.
Мене вигнали з пари чужої.
А що ти там робив?
Писав модуль.
Чужий?
Чужий.
Е, я і мій друг, який зараз завідувач кафедри в одному з південноукраїнських національних університетів, збирається на екзамен. Збирається, вдягається, дивиться, подивись на мене, чи я там гарний, їду на зразу ж першу п'ятірку здавати і тому подібне. Дивись, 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 подивись. Ну, ось в мене екзамену немає, я його прискорю, щоб він скоріше пішов, що ж можна було трошки полежати. Нарешті він пішов, проходить хвилин двадцять-двадцять п'ять, він влітає назад в кімнату в гуртожитку і е, кричить: подивись, подивись. Я е, кажу, ти що, здав екзамен? Та ні, каже. Їхав е, в тридцять восьмому маршруті, то до одної дівчини щось заговорив, вона від мене, то до другої, вона від мене, то до третьої, вона від мене. Ну подивись на мене, ну подивися. Я встав, подивився і впав з осміху. Мій друг в білій сорочці, в костюмі, в чорній куртці і в шльопанцях на босу ногу. Зима, мороз, він поїхав здавати екзамен. Подивись на мене, каже.
А, це було неофіційна посвята. Ми зустрілися з студентами в місті перед е, клубом. Трошки випили і потім стало погано, далі не пам'ятаю.
Значить, один раз була така історія.
Хлопці наші чуть-чуть випили і їхали ми на весілля. Поїзд, було два поїзда, з Здолбунов Сарни і з Здолбунов Ковель. І різниця між ними десять хвилин. Хлопці беруть, сідають в поїзд. Всі трошки випивши настроєння, з караваєм їхати, так і так. Я кажу, хлопці, ви щось, по-моєму, не в той поїзд. Да сідай, раді Бога. Їхали, їхали, треба було в Ковель, а об'являє, кінцева зупинка Сарни. Вот, кажу вам, і доїхали.
Я не пам'ятаю. Серйозно? Такі веселі, що не пам'ятаєте? <laughs> Да. Привітай якось креативно наших студентів.
Щечка, здоровечка і так далі і тому подібне.
Привітай якось креативно наших студентів.
Креативно студентів?
Угу.
Типа як?
Типу креативно?
А, студентами?
Да, з Днем студента.
А, а, желаю удачі в е, навчанні. І що? Ну що ж, все, щоб довчилися до того часу, скільки вони хочуть вчитися.
Шановні студенти, вітаю з тим святом, яке ви насправді заслужили. Досягайте поставлених мрій, мрійте, будьте щасливі, веселі, цілеспрямовані. Не забувайте ходити на пари і відривайтесь почаще.
Дорогі студенти, я вас вітаю і бажаю, щоб ви залишались такими ж чудовими, такими веселими. І не забувайте про те, що ви студенти, і проводьте свій час з користю і, головне, з креативом.
Студентське життя – це саме прекрасна пора, яка є в будь-якому житті людини, в будь-якої людини. Так що я вам, студенти, теж бажаю. Запам'ятайте, що це саме прекрасні часи. У вас все впереді, ви молоді, щасливі, здорові. Використовуйте кожну хвилину, менше спіть. В студентському житті є час для всього. І для науки, і для навчання, наголошую, і для відпочинку, і для любові, для всього. Гарно розподіліть і насолоджуйтесь своїми, своїм студентським життям.
<laughs> Сильно не гуляйте, добре вчіться. <laughs>
Хочу всіх привітати наших студентів з цим прекрасним святом, Днем студента, побажати їм. Головне, щоб вони всі були здорові, щоб вони були щасливі, щоб вони всі свої мрії, які є в їхньому житті, допомагали один одному здійснювати, тому що разом ми зможемо все. Вітаю їх!
Вітаю всіх студентів з нашим професійним святом. Кріпіться, сили вам треба сімнадцятого числа.